Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. У Лозовій провели перший бізнес-форум. Рекомендації дали як підприємцям, так і владі. Власники гаражів за готелем «Лозова» знайшлися і просять залишити їх на нинішньому місці. У неділю Масляна. Лозівчан запрошують святкувати. Лозівська панорама підводить підсумки інформаційного тижня. У студії Вадим Гоч. Мої вітання. Харківський університет міського господарства допомагатиме Лозовій розвивати комунальну галузь. Меморандум про це вчора підписали міський голова Сергій Зеленський і ректор університету Володимир Бабаєв. Заклад обіцяє місту навчати лозівських комунальників, ділитися досвідом, допомагати брати участь у міжнародних проєктах і знаходити інвестиції. Більш того, співпраця вже почалася. Усі подробиці дивіться у сюжеті.
Лозова, десяте березня. Лозівський міський голова Сергій Зеленський та ректор Харківського університету міського господарства Володимир Бабаєв ставлять підписи під меморандумом про співпрацю. Відповідно до документу, науковці університету проводитимуть семінари та тренінги для лозівських комунальників. Вони займатимуться і підготовкою майбутніх спеціалістів у цій сфері для Лозової та допоможуть місту з розробкою програми економічного і соціального розвитку, зокрема щодо покращення технології тепло- та водопостачання.
Мы работаем активно с международными инстанциями, организациями, институтами, которые выделяют финансовую поддержку э, областям Украины. Поэтому я считаю, что наш опыт, который сегодня имеется в университете, не может быть не использован в городе Лозовая.
Співпраця міста з Харківським національним університетом міського господарства почалася у дві тисячі п'ятнадцятому році, говорить Володимир Бабаєв. Першим кроком стала освіта. У Лозовій відкрилася філія заочного відділення закладу. Зараз за сімома комунальними спеціальностями тут навчається шістдесят п'ять студентів-лозівчан, які вже здали першу сесію. У майбутньому запросять і абітурієнтів з інших районів Харківської області, а кількість студентів поступово збільшать до трьохсот чоловік, обіцяє ректор.
Люди вже не будуть витрачати кошти, і їх буде вистачати для того, щоб не їхати в Харків, а отримати тут освіту. Це по-перше. Їхати, харчування, проживання і так далі. Тобто це вже люди Лозівщини виіграють в цих питаннях. Не тільки Лозівщини, а також прилеглих районів, які зможуть приїхати.
Лозівська філія заочного відділення університету міського господарства працює у будівлі колишнього колегіуму і ділить його з Лозівським училищем культури і мистецтв. Після урочистого підписання меморандуму лозівський мер і ректор університету оглянули приміщення заочного відділення. До наступної сесії, тобто до травня, тут зроблять ремонт коштом харківського закладу.
Завтра, дванадцятого березня, Лозівський профліцей збирається до виконкому на акцію протесту. Про наміри профспілка навчального закладу завчасно повідомила мерію. Там захід узгодили. Акція мирна, зазначають організатори. Вона почнеться о п'ятнадцятій годині. Очікують до чотирьохсот учасників. Це працівники і батьки учнів профліцею. Дітей хоч і не запрошували, але вони можуть прийти, припускає адміністрація закладу. Мета акції – добитися фінансування з міського бюджету.
Нас не прийняли на бюджет, нам не дають заробітної плати. Два місяці з половиною ми вже без зарплати. Ну, ми працюємо і хочемо, щоб нас город прийняв і почув.
Колектив просто здержувати у нас нема вже можливості. Вони обіцяють видимі дороги. Ми просимо весь колектив, звичайно, у правовому полі діяти. Вони говорять, що з нами держава поступає не в правовому. Ми, ми не знаємо, що буде завтра з колективом, як його держати.
Нагадаємо, з початку року держава перекинула фінансування профтехосвіти на місця. У лютому Верховна Рада його нібито повернула, але закон й досі не підписав президент, тому ситуація залишається невирішеною. Ходитимуть протестувати до виконкому щотижня, говорить голова профспілки Лідія Крутченко. вісімнадцятого березня ліцей збирається на всеукраїнську акцію протесту до Києва. У Лозовій відбувся перший в історії міста бізнес-форум. Вчора, десятого березня, він зібрав сотню бізнесовців та експертів, які можуть допомогти в об'єднанні підприємців під спільним бізнесом. Таке об'єднання може збільшити прибуток бізнесовців і наповнити бюджет міста податками, вважають організатори форума – мерія і Лозівська профспілка підприємців.
Близько ста підприємців зібралися разом з владою міста на першому Лозівському бізнес-форумі, щоб обговорити проблему бізнесу. До розмови долучилися голова Асоціації міст Харківщини, експерти від Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, Ощадбанку і очільники Лозівського району.
Мета нашого бізнес-форуму – обговорити стан взаємовідносин влади і бізнесу, об'єднання підприємців, їхнього вкладу в економіку і перспективу розвитку рідного міста.
Про аналіз міського бізнес-середовища доповів начальник управління економіки Сергій Гранкін. За результатами дослідження у місті нестабільне економічне становище. Враховуючи ситуацію у Лозовій та по всій країні, начальник управління Сергій Гранкін запропонував бізнесовцям об'єднатися.
Для того, щоб розвивати власний бізнес, а відповідно і міську економіку, пропоную вам, шановні учасники форуму, об'єднатись навколо теми власного розвитку та отримати підтримку від міжнародних організацій.
За його словами, у більшості випадків саме об'єднання бізнесовців отримують гранти від міжнародних організацій. Допомогу в отриманні закордонних грантів лозівським підприємцям запропонував уповноважений ю ес ей ай ді Олександр Кисельов.
Первым этапом нашего проекта является помочь грамотно составить бизнес-план, где каждому предпринимателю будет представлен куратор или ментор, как говорится, который поможет и Описать все необходимые бизнес-процессы и цифры в соответствии со всеми международными нормами.
Щодо об'єднання підприємців говорив і голова Лозівської первинної профспілкової організації Ігор Коломак.
Міська влада зацікавлена в тому, щоб наповнити бюджет, і тому піднімає податки. А якщо з нас нічого брати, то що ми віддамо? Тому треба нам е, спільно прийняти рішення, де ми будемо брати кошти для нашого міста. Тому я вважаю, що нам треба подумати ширше, переходити від торгівлі до об'єднання і створення спільних підприємств.
Представник Державного ощадбанку Максим Бабенко запросив лозівських бізнесовців до співпраці.
На две тысячи шестнадцатый год э, запланировано развитие финансирования малого и среднего э, предпринимательства. Если есть какие-то вопросы, которые необходимо обсуждать на уровне города Харькова и Харьковского областного управления, точно так же мы открыты, открыты к диалогу и готовы участвовать в различных программах и стараемся участвовать.
Усі пропозиції форуму підсумували у резолюції зібрання. В ній лозівським підприємцям рекомендують створити громадське об'єднання, щоб отримувати міжнародні кошти, а міській владі – залучати бізнес до обговорення пов'язаних з ним питань.
Містяни знову скаржаться на кол-центр газовиків. Люди мали до п'ятого березня телефоном повідомити показання лічильників. Додзвонитися до операторів неможливо, нарікають лозівські квартальні. Зайняті і стаціонарний, і мобільний телефони. А можливість зареєструватися на сайті сто чотири, як рекомендують газовики, є не у всіх стареньких. Не всі вони знають навіть, як написати смс-ку, при цьому строки передачі показань стислі.
Сказали, звонить надо только с первого по пятое. Если таке количество людей, це вообще нереально. Це не только Лозовая.
Зважаючи на численні скарги городян, у мерії вирішили звернутися до керівництва Харківгазу і Харківгаззбуту, щоб ті поліпшили роботу кол-центрів. На виконкомі узгодили текст звернення і домовилися іще один екземпляр направити до антимонопольного комітету. Раніше міський голова писав листа голові правління Харківгазу, але відповіді не отримав. Власники гаражів за готелем «Лозова» знайшлися і просять залишити їх на нинішньому місці. За інформацією мерії, люди встановили гаражі самовільно. За десяток років навколо них утворився смітник. Комунальники тиждень вигрібали і вивозили звідти сміття. В останній день лютого інспектори благоустрою попередили власників конструкцій про демонтаж. У воротах для них залишили листівки. Десятиденний термін сплив. Люди зібралися, щоб просити залишити гаражі на місці. Чи вдалося домовитися і на яких умовах, дивіться у сюжеті Ольги Бондаренко.
Пані Валентина на зібрання сусідів-гаражників потрапила випадково. Прийшла в гараж за граблями, у дверях знайшла папірець.
Глянула, там написано.
Що самовольно поставили гаражі, то ми самовольно не ставили.
Її гараж колись стояв на вулиці Паризької комуни, розповідає пані Валентина. Звідти його перевезли, коли почали будувати Свято-Смоленський храм. Треба було звільнити ділянку.
Нас сам ах- архітектор перевозив нам, місто показував, указував місто, де наше місто, де гараж, сам лично ставив.
Пані Віра принесла із собою документ, який підтверджує, що її гараж поставили на цьому місці законно. Договір оренди землі датований дев'яносто восьмим роком. Жінка за ним чесно платила, допоки не сплив строк.
Ну, тоді ж деньги були копійки у нас на три роки, там чи на п'ять. Платили, платили, це в дві тисячному году було ще.
І сьогодні готові платити, запевняють люди міського голову Сергія Зеленського. А ще прибирати, хоч і не вони кидають сміття за гаражі. Жінки розповідали, що намагалися самотужки боротися із тими, хто захаращує територію.
Нас не встраювало, ми писали і свині, не носіть сюди мусор, і, і проволоками, і деревом. Я завжди вигрібала.
Мер пропонує перенести гаражі під паркани і поставити їх в одну лінію. Конструкції, у яких немає власників і самовільно встановлені, взагалі вивезти. Головне зараз – порядок, зауважує Сергій Зеленський.
Ми не говоримо сьогодні, в принципі, за те, щоб платити. Ми говоримо за те, що тут необхідно створити якесь об'єднання, то лі кооператив, то ли, то лі якесь частне підприємство, яке буде очолювати людина, яка буде відповідати за цю територію.
Люди погоджуються і обіцяють, що до суботи знайдуть власників решти гаражів і сповістять їх про домовленість.
Дали можливість нам оставити їх упорядочити, привести в порядок. Значить, будемо ми самі між цим розмовляти, щоб їх бігом привести до, до порядку. Щоб не було, не було там безпорядку, щоб не було мусору.
Керівник комунального підприємства «Екосан» пообіцяв поставити поруч із гаражами контейнер, щоб і гаражники, і перехожі викидали туди сміття. Люди збираються йти до виконкому, щоб узгодити нову схему розміщення конструкцій. Говорять, готові витратитися на маленький переїзд і пофарбувати гаражі в один колір.
Лозова готується до весняного прибирання. Цьогоріч проведуть не один, а цілих два загальноміські суботники шістнадцятого і двадцять третього квітня. Таке рішення виконком затвердив за пропозицією управління житлово-комунального господарства. Його начальник Олександр Залізінський пояснив, що область збирається прийняти аналогічне рішення, а на місцях на нього зазвичай спираються. Утім, почнуть прибирати місто ще до загальноміської толоки. десятого березня у Лозовій стартувала акція «За чисте довкілля». Комунальники всі сили кинуть на прибирання стихійних звалищ. Мерія проситиме лозівські підприємства і бізнес навести порядок на своїх територіях. Штаб з прибирання очолюватиме віце-мер з комунальних питань Володимир Денисенко. Міський голова Сергій Зеленський передав йому свої повноваження, але обіцяв брати участь в усіх засіданнях штабу.
Може, це трохи і неординарно, але це правильно і практично, понимаете? Нам не треба помпезності, нам треба результат.
Ми дві тисячі дерев ми заказали, вже будемо висаджувати весною ем, від депутатів міської ради. Дві тисячі дерев і кустарників. чотириста дерев нам до п'ятдесятиріччя пообіцяли сприяти Л К М З, ви знаєте.
Окрім того, мерія запропонує кожному підприємству висадити цієї весни мінімум із десяток дерев. Таким чином, замість одного зрубаного торік дерева посадять десять нових. Частина саджанців не приживеться, якісь вкрадуть чи зламають, тому висаджувати мають з лишком, підкреслив мер. Лозова святкуватиме Масляну у неділю, тринадцятого березня. Цього дня буде ярмарок. Містян частуватимуть млинцями, а смільчаки зможуть злазити на масляний стовп за подарунками. Свято проводитиметься на площі міського палацу культури. З одинадцятої ранку сюди можна прийти скупитися. Сільгоспвиробники і майстри-умільці продаватимуть свою продукцію. Концерти, конкурсна програма почнуться по обіді. Організатори підготували розваги і для малечі, і для дорослих. Про них говорили на виконкомі. Про них говорили на виконкомі. На думку міського голови Сергія Зеленського, програма на Масляну буде насичена і цікава. Але як пройде свято, залежить від містян. Тому запрошують всіх.
Буде розіграна лотерея. Я хотів, звісно, розіграти і порося, і барана, ну не схотіли. Кажуть, де вони по городу, там з ними будуть ходити.
Це було останнє повідомлення. Наступний випуск Лозівської панорами вийде у понеділок, чотирнадцятого березня о дев'ятнадцятій тридцять. Онлайн дивитися нас можна на сайті Лозівської міськради у розділі «Телевізійні новини». Вдалих вихідних і хай щастить!